Всім привіт! З вами Перша електричка. Сьогодні нас запросили на відкриття нового зарядного хабу від компанії TOKA. Як ви вже бачили в наших відео, компанія TOKA відкриває разом з мережею А З С ОККО великі зарядні хаби на трасах України. Сьогоднішній хаб відкриває новий напрямок Київ-Харків. Цей хаб особливий. Він має чотири зарядні станції, на яких може одночасно заряджатись до восьми автомобілів на швидкій зарядці та до чотирьох автомобілів на повільній зарядці змінного струму. Ви спитаєте: Іване, а чому за твоєю спиною лише дві станції? А я вам скажу, це новий етап в хабобудуванні. Бо дві станції знаходяться навпроти з Харкова в Київ, а ці дві станції знаходяться з Києва в Харків. Одразу за Борисполем в населеному пункті Іванків. Як бачите, наші машини заряджаються обидві через перехідник С Ц С два Combo та через перехідник chademo. Також один з автомобілів має рідний порт С Ц С та заряджається без перехідника. У всіх відео в коментарях ви питаєте, а де ж будуть наступні хаби та наступні напрямки?
А на це питання нам відповість особливий гість. Привіт, Стефане.
Вітаю!
Це батько родини Тока. Знайомтесь. Саме сьогодні ми постараємось з ним відповісти на питання, де цей проєкт буде продовжуватись та які зарядні станції в рамках зарядних хабів по Україні для електромобілів ви побачите сьогодні. Перше питання. Чому саме з ОККО?
Ну, по-перше, потрібно е, згадати історію. Е, ОККО – це була одна з перших компаній взагалі у нас в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році, яка на це звернула увагу, на електромобільність. І тоді вони встановили зарядні станції Кеба, е, есішки, і дуже довгий час вони були безкоштовні.
Так.
Потім ми вже їх зробили коштовними, і тому ця ідея в цій компанії зародилася вже досить давно. Це перше. Філософія тут теж грає дуже важливу роль. По-друге, це з того часу, з дві тисячі вісімнадцятого року, а мабуть, навіть раніше, ми розглядали цей проект, і ОККО, ну, як ніхто інший, зараз лідер ринку і підходить під ці задачі. Тому що, ну, взагалі локації, вони діляться на три основні групи. Да? Це якірні, хаби місті для, для автівок особливо комерційного використання, і дистанційні або туристичні. Тому для дистанційних або туристичних що потрібно? Потрібна інфраструктура. Потрібно, щоб ви коли ви подорожуєте, вам було зручно, комфортно, ви, ви могли під'їхати, заїхати до ресторану, попити каву, сходити до туалету і таке інше. І мені здається, що ОККО, а мабуть, навіть не здається, це лідер ринку, який, ну, сто відсотків навіть більше відповідає цим вимогам.
Ну, в принципі, я з тобою згоден, тому я бачу, що тут є не просто ОККО, а ще й ресторан від ОККО. Тому я думаю, що ця схема теж дуже буде працювати, оскільки зайти і випити каву на ОККО, як там кажуть, дуже гарна ідея.
Дуже гарна ідея.
По-перше, дякую тобі за каву.
Прошу.
По-друге, тобі велика дяка за те, що ти згодився розказати нашим глядачам про ваші майбутні плани. Скажу чесно, я дивився твій пост на Фейсбук, коли ти розказував про це все так завуальовано, і всі думали, не знали, як це воно буде. Тепер же ми можемо стверджувати, що проєкт, напевно, на своєму піку реалізації. Давай, по-перше, згадаємо, що вже встановлено в рамках хабів. Ми сьогодні не будемо, напевно, чіпати тему поодиноких цікавих станцій, але якусь маленьку інтригу ти все ж таки глядачам можеш надати. Отже, давай підсумуємо, що вже встановлено, а потім перейдемо до створення мапи тока по зарядним хабам.
Угу, добре. Ну, для цього проекту, цим проектом ми активно займаємося більше двох років. Там від початку підготовки до реалізації. Активна реалізація почалася в цьому році. Концепція дуже проста. Ми ставимо дві зарядні станції потужністю сто двадцять - сто п'ятдесят кіловат, іноді дві по сто п'ятдесят, тобто в такій, такій конфігурації. сі сі ес два, chademo і сі сі ес два і сі сі ес два. Ну і тип два і сішка також є. В цьому році ми вже встановили три хаби біля Львову. Це Сколи, Гамаліївка. Потім вже ми почали їхати у напрямку до Києва. Це Броди. Ми встановили ще один біля Рівне. Ось. І зараз перейшли вже до Київської області. І на виїзді з трьох основних трас ми вже поставили напрямку Житомира, Калинівка, да, там дві зеркальні АЗС, потім тут Іванків і одну ще АЗС ми на,
Калинівка. На виїзді з Чабанів, здається.
да, на виїзді з Чабанів. Так.
Але там око тільки з однієї сторони.
Тільки з однієї сторони.
Тому у нас два напрямка перекриваються дуже класно. Це цей напрямок Київ-Харків, дві станції, о, чотири станції по, ну, можна, я все...
Так. Чотири станції. Ну, тобто в двох напрямках. Коли ти їдеш на Київ, тобі зручно, і коли ти виїжджаєш з Києва, тобі також зручно.
Да, я планую називати це мультихаби. Мі- міні-ха, міні-хаби – це коли просто дві станції, а мультихаб – це коли не треба розвертатись.
Мультихаб. Давай.
До речі,
А коли станції сто двадцять кіловат плюс, я їх називаю Rapid Chargers.
круто. Я, ми ще не випустили одне відео, це відео буде для новачків, як я їду у Львів. І я там декілька разів кажу про те, що я не люблю розвертатися, я хочу подорожувати на електромобілі просто, і для мене, ну, від маршруту відклонення, ну, це максимум п'ятсот метрів. Але це моє, моє, моє враження, тому так.
То ти на ліфі не їздив до Одеси в дві тисячі чотирнадцятому році.
Не їздив, я не скриваю, наш канал «Перша електричка», і ми казали, що ми є володарями перших електричок наших, тому ці електромобілі наші перші. Але ми вже маємо досвід, я вже Мій, мій пробіг на електричці наближається до тридцяти тисяч і ще немає року. Тому ми вирішили, ми вирішили ділитися цією інформацією.
Досить, досить круто.
До речі, можна маленький такий спойлер. В мене жінка їздить на Д В С, але зараз активно ми ведемо перемови. Ну, про купівлю іншої електрички, другої, це ще так питання, але я зараз хочу її відправити на відпочинок саме на електричці.
Круто.
Ну, а тепер для наших глядачів основне питання. Де ми знайдемо хаби далі?
Далі. Е, дивіться, по напрямкам.
Давай по напрямкам.
Генеральна ідея була це ЧОП, е, Київ-Одеса. Тому е, незабаром у нас ще буде з'явитися Стрій е, в тому напрямку.
Є.
Е, далі в нас з'явиться е, Біла Криниця, це Рівне, е, також з обох напрямків.
Угу.
Е, далі е, ми йдемо вже до Житомира при виїзді з Житомирської е, кільцевої дороги на Київ. Там також буде е, встановлено хаб. І е, далі вже їдемо на Київ, е, на Одесу, через Київ на Одесу. І в нас буде е, в Умані е, ще два хаби, і на в'їзді до Одеси ще буде також два хаби.
Ну, тоді я можу сказати, що от, ну, напрямок до Львова, він вже досить є такий, ну, ідеальний для електромобілістів. Але я скажу, що встановлення, продовження встановлення на трасі Київ-Львів, я правильно ж тебе розумів, Умань і десь недалеко від заїзду до Одеси, да?
Саме так.
Це ви перекриваєте цей маршрут. Дяка вам.
У нас е, взагалі мрія була зробити, взагалі, е, якби наш слоган – це зробити комфортним е, майбутнє.
І ви його робите? Ми це вже бачимо.
І ми його робимо, тому що для нас дуже важливо, щоб клієнт не відчував тієї такої різниці, коли він подорожує. І щоб його середня швидкість подорожі і комфорту збільшувалась. Тому за десять хвилин сто кілометрів – це зараз наш золотий стандарт.
Супер. Хотів підняти ще одне питання, яке не стосується хабів, але, як ми вже знаємо, компанія TOKA входить у трійку лідерів.
А за деякими показниками вже і в топ за швидкісними станціями.
Ну, добре, добре. Розкажи нам ще трошки про напрямки, які будуть перекриватися не хабами, але якимись якісними, комфортними зарядними станціями з великою потужністю.
Добре. В цьому році ще також плануємо хаби. Вони з'являться в таких містах, як Одеса, бо в Одесі дуже не вистачає так, потужних станцій. Також з'являться у Львові, у Житомирі, в Полтаві і в Умані. Це в нас план на цей рік. І, можливо, але це ще не точно, може ще встигнемо Черкаси, Хмельницький і Тернопіль.
Ну, тоді нам залишається від імені наших глядачів та й від імені всіх електромобілістів побажати вам наснаги у реалізації ваших проєктів. Будемо на зв'язку.
Дякую.
Друзі, як ви бачите, ми з родиною TOKA розвиваємося дуже активно в цьому році, тому ми дуже активно шукаємо нових партнерів зі встановлення зарядних станцій, шукаємо нові локації. Ми зараз робимо все можливе і надможливе. За нашими темпами ви це бачите. Тому е, в цьому відео буде опис з нашими контактами. Якщо буде у вас зацікавленість, прошу, звертайтесь. ТОКА. Робимо майбутнє комфортним. Дякую.